Інспектор-кінолог К В К сімдесят один Максим Кравцов в установі служить вже десять років. Спеціально навчався тренуванню службових собак. Вже сім років працює з німецькою вівчаркою, яку кличуть Карат. За цей час вчитель та чотирилапий вихованець стали справжніми друзями. В змаганнях беруть участь не перший рік. Зі слів Максима Миколайовича, Карат показує хороші результати, навіть встановлює власні рекорди. Добре працюють напарники і в житті.
Были случаи тоже, находили людей, которые пропали. Вот. По наркотикам тоже были случаи, да. И много других. Для нашей службы подходят овчарки. Э, Вот. Они более хорош, выносливые и по следу, и на задержание хорошо идут.
То наскільки от важко займатися собаками?
А, конечно, тяжело, надо этому делу учиться. Есть разные собаки, есть вот, э, собаки с разными характерами. Карат. За характером лидер. Э, Характер упрямый. <laughs> Ну, все же поддается дрессировке. Было нелегко с ней заниматься.
Що дають такі змагання для, взагалі для собак?
Э, Для собак м, опыт, в принципе, для нас тоже, как бы для нашей работы, для самого себя тоже. Собака хозяина воспитывает, <laughs> хозяин собаку воспитывает.
В змаганнях взяли участь представники Житомирської виправної колонії, Бердичева, Бердичівського району та кінологи міської К В К сімдесят один. Ці змагання проводяться з метою підвищення рівня фізичної та професійної підготовки молодих інспекторів-кінологів та з метою виявлення кращих в області. Судді оцінювали загальну і спеціальну підготовку тварин. Собаки повинні вміти стежити за засудженими, в разі необхідності брати слід, затримувати втікачів, шукати наркотики та вибухівку.
В нас конкурс обласний, потім е, кращі кінологи, два кращі кінологи їдуть на змагання в е, одну із областей, визначених головою нашої системи, і проводять там змагання на першість України кінологів. Також змагання проводяться як в заохочувальному методі. У нас є призові місця, які теж оплачуються. Наприклад, перше місце зайняте кінологом оплачується у розмірі трьох місячних окладів.
За підсумками змагань третє місце посіла команда Бердичівського району. Другими стали представники виправної колонії з міста Бердичів. І почесне перше місце вибороли коростенські кінологи.